Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Хочу вам показати район, в якому я живу. Це, в принципі, дуже гарний район. Значить, це Прага 7, Голешовіце. Так називається район Голешовіце. І я ось тут ближче до набережної підійшла, ось за цими будинками вже набережна, ну, в ту сторону. Я вам її показувала і ще не раз покажу. А зараз я включилася ось біля такого будинку, він недалеко від мого дому, це новий будинок. От, і дивіться, ось він. Ось тут ходять дівчата з ножицями, щось шукали на цих грядках, хотіли зрізати, але бачу, що пішли з пустими руками, не зрізали. Дивіться, це те, що я давно хотіла вам показати і весь час забувала. От руки і ноги не доходили. Дивіться, значить, будинок ось такий от. Тут скрізь нові будинки, бачите? Такі от яскраві. Дивіться, які балкони яскраві. І ось тут є такий міні-город прямо на дворі, біля будинку, який я от ніяк не могла вам показати влітку, просто забувалася. Дивіться, власне, як у моєї донечки на балконі, я бачу полуничку, і я навіть бачу вже одразу ягідки. По-моєму, це ці дівчата, вони працюють, ось тут є таке кафе, можливо, це ресторан, це його задній двір, бо я так розумію, що там з тої сторони дому вхід. І, можливо, вони хотіли щось зрізати, чи перчик, чи ягідки. Дивіться, бачите? Ось одна полуничка вже майже стигла. Гарна така. Так. Ой, огірочок маленький знайшла. Дивіться, друзі, ось він. Бачите? Він зовсім малесенький. Але це такий сорт, бо я бачу, що там є і інші маленькі, он лежать, бачите? Полуничка ще цвіте. І ще навіть стигне і буде стигнути. Ой, друзі, я там бачу рожеві ягодки. Дивіться, я не буду їх зривати, я не маю права, тому що я не саджала цю полуничку, не вирощувала її. Дивіться, дивіться, яка прелість. Можливо, там десь іще в кущиках вона. А, вон іще одна грядка полуниці прямо по курсу. Тут квітник. Он такі от кабачки, чи то гарбузики маленькі, то дівчата їх поставили в землю, не знаю, вони їх зірвали і отам от поставили в куточку, бачите? Настурції цвітуть, нагідки.
Так, петунія розрослася. А, вони, можливо, за помідорами приходили. Дивіться, ось є помідори. Дивіться, яка краса. Ну, прямо на вулиці під домом, бачите? Є малина. Ой, кущик малини, як у моєї доні. І, дивіться, малина навіть стигне. Бачите? Дивіться, тут є уже стиглі ягодки і ще будуть. Я так розумію, що і все літо вони були. Помідори теж є ще зелені. Ось він гарний такий стиглий помідорчик. Ой, базилік. Боже мій. Ой, як це ж ця трава? Я забулася, боже, геть забулася. Дуже-дуже духмяна італійська така трава. Я ось про цю, друзі. Так. Це м'ята чи це кропива? Ні, це м'ята, друзі. Базиліка знову дуже багато. Петрушка. Боже, яка краса. Можливо, це ці дівчата з ресторану і доглядають за цими клумбами, за цими грядками, вірніше. Тут уже щось було і зібрали урожай. Так, дивіться, тут є у цьому міні-садку чи міні-городі також ось такі от столики, є дорослі, он сині, і є ось дитячі, з дитячими маленькими стільчиками. Оце от сірого кольору, це маленькі, дитячі. Тут можна посидіти, відпочити. Я вам багато чого пропустила, друзі. Дивіться, розмарин, ціла грядка. Знову ж таки помідори. Помідори прямо сюди поповзли. Ось сюди, на цю площадку. Соняхи вже похилили голови. Боже, друзі, тут так багато всього, що хочеться одразу все показати. Ой, яка ж краса! Дивіться, помідорчики. Це вже помідори чері, але їх там теж багато. Дивіться, бачите? Так, і отам от вони в глибині теж стигнуть. І ще будуть стигнути. Ой, друзі, як мене рука зараз пахне томатним бадиллям, але мені подобається такий запах. Так, бо я трошки брала рукою, почіпала ці помідорчики. Бачите, скільки помідорів? Дивіться, ось велика грядка. Так. І ось там от велика грядка, і там ще дуже багато маленьких зелененьких чері. Ну і ота от грядка, з якої я починала. Тут знову ж таки полуниця, це вже друга грядка. Тут стиглої не бачу, і, по-моєму, вона вже і не цвіте. Вона вже відцвіла, відродила.
Ну, а ось ту ви бачили, там навіть ягодки є. Червоні і рожеві, і багато ще зелених. Дивіться, яка краса. Вітер подув. Дивіться, як тут багато ще зелених помідорчиків. І не тільки червоні. Ну, отак от я навкруги ходжу. Розмарин, який я вам вже показувала. І далі цей город продовжується. По-моєму, там навіть капусту бачу. Але перш ніж туди піти, хочу дещо показати. Дивіться, як тут цікаво зроблено. Ось така от стійка під дахом. Добрий день. От, і це я привіталася, тому що зі мною хлопчина привітався. Значить, і ось тут для дітей вивісили зразки деревини і підписали їх. Дивіться, це зразки із різних порід дерев. Ну, от бачите, дуб. Це щоб дітки підходили і навіть отак от тактильно перевіряли і чіпали, і пробували їх, як виглядає дуб, боровіце. Це, мабуть, ялина, я думаю, бо шишка ялини. Так, чи сосни. Смирк. Смирк – це смерека, я так здогадуюсь. Бук. Бачите, і листочок, і сама ось така от деревина бука. Явор – це явір. Ліпа, ну тут вже й без перекладу зрозуміло. Так, модрін, модржін читається. Модрина. Як це модрина перекладається? Не знаю, друзі. Ясан – це ясен. І бржіза, береза. А явір дуже схоже на клен. Можливо, це клен? Можливо, я сама вже помиляюсь? Чи, можливо, у клена є друга назва явір? Бачите, як це виглядає? Отакі от вони гойдаються, тому що вони прикріплені тільки отам от на гачках вгорі. От. Ну що ж, далі я ще продовжую ходити по цьому майданчику, тому що я бачу дошку під навісом, і навіть з крейдою, і навіть, дивіться, і навіть з губкою, мочалкою, де можна малювати. Дивіться, крейду навіть залишили. Отака міні-дошка є в нашої Машуні. Так. Бачите, вона двохстороння, з двох сторін на ній можна малювати діткам. Боже, як чудово, як прекрасно вони це влаштували. Ну, просто чудово. Дивіться, скільки грядочок. Так. Шалфей! Я згадала, як називається ця трава. Шалфей, друзі. Ось вона знову. І отам от вона була, і я не могла згадати. Так, сельдерей, селера. Це селера. Це ж, да, це точно. Так, знову ж таки, розмарин, шалфей.
Так, я, мабуть, російською сказала шалфей. Щось я зараз не можу ніяк перекласти. Ось іще якась трава. Це теж духмяна трава, і я її не знаю насправді. Це м'ята. Ой, це меліса. М'ята була там, на першій грядці. Я зараз перевірю навіть її. І понюхаю, я не буду зривати. Меліса! Боже, як вона гарно пахне! І такий виражений, виражений такий саме запах меліси. Знову багато селери. Оце такий великий кущ. Знову ж багато розмарину. Так, ось ще якась трава. Друзі, теж не вгадую, не знаю. Так, ось дуже-дуже теж гарненька трава. Чабрець, мабуть, схоже дуже на чабрець. Так, знову ж таки, шалфей дуже багато. Це все духмяні трави, які я навіть не знаю або ж просто забулася. Так, тут навіть смородини два кущика росте, тільки чомусь їй погано і вона засохла. Ось один засох, а цей ні, цей гарненько себе почуває. Друзі, як мені потрібні були смородинові листочки, коли я закривала огірки. Але я не знала, що тут є смородина. Я проходила повз, але завжди спішила, і мені навіть на думку не приходило сюди прийти, от, і взяти ці листочки. Он навіть знову, бачите, навіть продовжуються кущики смородини. От, а її тут багато. Так, знову ж таки соняхи, знову ж таки дошка двохстороння, помідори. Дивіться. І вони зовсім, ну, не пропадають, ніяка фітофтора на них не напала, бо дуже зелений, гарний кущ. Помідори дуже красиві, дуже крупні. Он там один уже бурий стає, я не знаю, чи я до нього дотягнусь. Я оцей, друзі, хотіла показати, дивіться, він уже стигне. І отам ще багато помідорчиків зелених. Так, дивіться, яка краса. І по помідорчику повзе огірочок. Бачите? Це бадилля огірочка. І ось навіть уже є огірочок. Маленький, довгий, колючий. Так, фасоля чи боби. Ой, помиляюсь, друзі, перець. <laughs> Така я городниця, що навіть не розібралася. Це перчик. Дивіться, перець. Бачите, яка краса? Він ще зелененький, маленький. Але, можливо, він таким маленьким і буде. Можливо, це сорт такий. Виноград.
Так, дивіться. Виноград, така гарна лоза, її вже підв'язали. Ось, друзі, тут просто цілий город. Так, лаванда. Це лаванда. Так, тут якась капуста. Дивіться. Тільки щось вона виросла як декоративна. І ця також, бо я не бачу плодів на цій капусті. Але, можливо, листя також використовують працівники цього ресторану. Бо я так зрозуміла, що вони сюди ходять. Бачите, і дві дівчини приходили з ножицями, щось зрізали, і хлопчина теж попав в кадр. Так, це салат, я так розумію. Якийсь він дуже цікавого кольору, такого блідо-салатового. Ну, дуже такий цікавий колір. І листочки теж цікаві. Так, друзі, все ніяк не обійду цей город. Знову ж таки шалфей. Це, мабуть, квіти якісь, петрушка. Боже, друзі, перець. Стільки всього, знову ж таки, шалфей. Боже, на кожній грядці помідори. І навіть є помідорки. Дивіться, ще висять. І вони достигнуть, тому що кущ гарно себе почуває. Дивіться, кущ здоровий, зелений, немає фітофтори на ньому. Знову ж таки, ціла грядка м'яти. Це вже не меліса, а м'ята. М'ята перечна, перцева, дивіться. Щавель, друзі. Це щавель, це навіть, дивіться, це ж щавель. Справжній, так. Добре, помідори. Друзі, я просто не можу. Я захоплююся, тут їх дуже багато. Дивіться, як багато, який красивий кущ. І він такий рясний. А чого з нього не збирають ніхто? Дивіться, що робиться. Боже, як там багато червоних помідорчиків всередині. Машина була, зупинилася і знов-таки поїхала. Вони щось подивилися на мене, <laughs> але побачили, що я знімаю, я ж не зриваю. Дивіться, яка рясна гілка. Боже мій, навіть там ще з цієї сторони. Тобто ці помідори ще будуть, бо тут ще дуже багато зелених. Цікаво, хто це все збирає, цей урожай? І з іншої сторони ж покажу. Бачите? Дивіться, скільки там ще помідорчиків стиглих. Боже, друзі, як це обійти, це весь город? Бачите, що робиться? Так. Там далі вже квіти. Це вже квіти, квіти. І там малина чи смородина.
Вітер, вибачаюсь, друзі, за вітер. Смородина, друзі. Тут багато кущів смородини. Дивіться. Бачите? І ось ще продовжується. Ось так от. Дивіться, а починали ми звідти. Ну, такий чималенький город. Я хотіла вам показати. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Ось так от між будинками, так затишно тут. Тому що обидва будинки високі, така от невелика проїжджа частина дороги. От. І це все в такому затишному куточку знаходиться, навіть якийсь ящик є, мабуть, для зберігання інструменту робочого. Я думаю, що тут зберігаються різні там лопати, сапки. От. Так що, друзі, бачите, яка краса. Я не знаю, мені подобається завжди таке, і я б сама б залюбки таким би займалася. <laughs> Тобто я б розводила, якби в мене десь в квартирі хоча б був би балкон. У мене вікно навіть без підвіконня з надвору. Ви уявляєте, друзі? Я знову ж таки повертаюся на початок, звідки прийшла. У мене вікно, яке не має навіть підвіконня з надвору. Тобто там навіть нема де поставити якогось горщика з квіткою, чи там якогось помідора, чи огірочка вирощувати. Ну, ось така от краса. І ніякого ж клаптика землі тут у мене також немає. Боже, яка краса, друзі. От, все. Усе це вам показала. Сподіваюсь, вам дуже це все сподобалося. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!